І всім привіт, дорогі друзі, продовжуємо а, проходження цієї фазмофобії. Да.
То звездеця.
Да, звездець тут.
Бля, це по-другому не назвати. Хоча, як ми вчора, о, не вчора, блядь, коли це було, як ми грали і з- вгадали Ревенант.
В минулій серії, так сказати.
Да.
Да, у нас ревенант якимось бленом вимив.
Так. Вгадали.
Кстати, зайця забрали, все забрали, все капець.
Да. Якимось бином він. Е, блядь, куди зайця спиздили?
Я відки знаю, господи, лише як я от я зайшов, нема підець.
Гандон. А я їбу плачу. На роботі хуячу.
<laughs> Так, все, у нас карта вибрана, вибрана.
Ну ми, блядь, на роботі зараз.
<laughs> На роботі, блядь. Я... Ой, плачу.
Ой, мать уб'ю.
Ой, так.
Екс.
Ем, так, я беру E M P.
А, нахуй.
Оце беру. А, ні, книгу я не беру, секунду, я беру оце во.
Надо занести все. Хуй теж, блядь.
Ні, ти бери фотоапарат, е, таке, щоб...
Так я, блядь, позаношу все, щоб потім не бігать.
Ну, окей.
Ой, блядь, дебіл, що я зробив?
О. Та хай буде, зато поймем, що може він тут проходить.
Я висипав світ случайно.
Так, неси
Кстати, да, я предлагаю потом складність змінити. Що там, блядь?
на професіонал. Я на професіоналі гра мені там не...
М, Ну, хоча б на професіонал.
У мене нема професіонала, це тобі треба класти.
Да. м,
Ну, цього колись воно, коротше, трьохфазним током.
Окей.
Що чекай? Так, коротше, ти тут чекай, фоткай кісточку, я пішов.
Та погодь.
Та я погодькаю, погодькаю. Володька, не позорь мене. Володя. Так, добрий день, добрий вечір. І у вас тут є миші, здохші, вимерші. Так. Е- генератор в гаражі. Я, кстати, вспомнив, що у нас є і рації тут. От в чому прикол.
Ты, ты это как сказал, блядь?
Через рацію.
А?
У нас є рації тут, я тільки вспомнив.
Ай, да, я... А за яку кнопку, бо я в душі даже не помню.
Е, зайди в, на, в налаштування.
Да.
От, налашту...
Э, куда там?
Бляха.
Короче, керування, що?
Налаштування, керування і прогортай в самий низ.
Голос рація.
Е, так, а рація. Ага.
От, нажмеш собі кнопочку, яку ти хочеш, застосувати і все.
Понял. Що у нас?
Застосувати, все. Покидай. Так, ні, тут велика.
Як?
Чудно норм.
Ну, це...
Ну що тут? Та ну не прикалуйся. Отут? Ну знижуючи чи ні? Так, тут менша температура. Чи що?
Що там, щось чути чи нічого?
Та я от поняти не можу, вроді би у ванні менша температура, а вроді би ні.
Поняв, щас будем дивитися.
Дай на, подай нам знак. Та ні, вона не, вона не буде опускатися, ні, це не. Не у ванні, напевно, десь в іншій стороні.
Я поняв, щас будем перевіряти на вогник.
Так, і чо? А, а воно не хоче, воно не зменшується. Воно зменшується, все, погнало. І назад. Я постою просто по це. Якщо воно по менше двадцяти піде, то ні, воно не менше двадцяти. Не понял. А. Де воно? Отут. Е, другий поверх, йдеш на е, ліво.
Щас прийду.
Він нам світло виключив, падаль.
Ні.
Ліво, так, а ну-ка.
О! Во, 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 він кинув.
Можна, будь ласка, рубальник.
Вот, тройка, тройка, тройка. Фоткай, фоткай, тут взаємодія пішла.
Погодь, погодь, погодь. Чекай, я фотик взяв. Бля, я дебіл. Я фотика не взяв, ладно.
Ну, коротше, ладно, взаємодія все одно тут буде. Пішли.
Вогника я не бачу.
В рацію говори.
Кажу, що вогника не.
А, понял.
Короче, я погнав за цим фотиком.
Окей. Так, все, я це все зробив, а що далі? Фіг пойме. Так, беремо оце, беремо сіль. Е, сфоткаєш кость е, і, коротше, все занесеш туди.
Поняв, прийняв. Активність невелика, зараз десь на трьошці. По на двушці. А ні, збільшилась до шести тільки що. В тебе розсудок дуже швидко падає.
П'ятерка, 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 п'ятерка.
Я вже відмітив. Щас.
Ух. Пішов! Не пішов. Мі-мі-мі. Капець він йде. Я її без баяна. Іде фоткай сліди.
Все, я кістку сфоткав. Я вже тут, я звідти кістку не трогав.
Е, йду.
Воно не засчитало.
Ну, фо- фоткай, ну, значить, ти сфоткав не тоді, коли він це робив.
От. Е, то как нахуй. А, все, є взаємодія одна є, ну треба видалити фоточку.
О, во-во-во-во-во, ще взаємодія пішла.
О. А, блядь, ультрафіолет, ёпс тудей.
А я то думаю, що нам не хватає.
Скидуй. Есть.
Окей. А що нам по завданню то треба?
Мінусова температура.
Поняв. А в тебе пар просто з, е, з рота, чи ти на градусник?
Я на, градус, на градуснику подивився, блядь, щось мигає світло.
Поняв, поняв. Та нічого нема, нормально.
Цей гандон виробив мені в комнаті світло. Походу, возможно, він щось цей, як його, можуть бути відпечатки.
Ні, активності ноль. Ак- активність на п'ятерку.
Ну, наш счетчик Гейгера показує тільки двушку.
Ну, якщо була у нас п'ятерка, то він уже не цей. Не ото його.
Ну, я поняв.
Ультрафіолет. Ой.
Я поки покладу примарні записи наверх.
А поки не треба. А, ти в смислі це, я понял.
Вирубаємо світло. Світи на цей, на виключать. Виключатель світи. У мене вообще вправо світиш кудись.
Отак?
Нічого не бачу. Вообще нічого нема.
Ну, у мене там нічого нема.
У мене теж нема.
Ну ти.
Значить, проектор досклади біля камери. А, де камера, кстати?
Я не знаю, ти десь ні з одної камери нема.
А,
А, ну.
а он вона, блядь, за цим лежить.
О, взаємодія, фоткаємо.
Кстати. Не писав нічого. А взаємодія.
Вон, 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 на, на крані, на крані.
А. А ну-ка.
Нема. Ой.
Ну, воно не засчитало його. Ну, нам не надо.
Окей. Так, неси, несемо, коротше, блок. А що нам по завданню, боже, я щось дивився.
Ні, блокнот є, я приніс же ж.
А, втекти від полювання і датчику руху нам треба.
Е, так, зараз.
Блін, датчик руху. Це, це, звісно, зараз буде жорстко. Це дуже жорстко. А, так, окей. А що нам? Нам тільки оце брати. Ну і драві дракони.
Що в мене по роз...
Що що?
Е, кажу, що в мене по розсудку?
Глузд у тебе шістдесят сім процентів.
Поняв.
Активність у нього є, но не така велика, вже нульовка.
Короче, поки що не заходь, я з ним попиздю по.
Окей.
А, так, датчик руху нам все одно треба взяти. І візьмемо, коротше, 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 щось треба, коротше, наче говорити.
Є радіо.
А, окей. Близнюки.
Я вертаюсь. Що, що то бистренько, що то бистренько.
Боже, я забув, тут можна чотири предмета нести, братан.
Як?
Тут чотири предмета можна нести. Я щось вообще забембав.
Якщо ти за спічки, я знаю. Що їх можна нести як четвертим предметом.
Ні, чотири предмета.
А, чисто чотири, а як?
Бери.
Так, радіо. Ну, у мене, типа, спічки.
Ну, он. Благовонні бери. Чи пахощі.
Я, м- мене, типа, диви. У мене фотик, благовоння і радіо. Все.
Ну, чотири предмета.
Три.
А ну, покла-, поклад...
У мене зараз в руці
Ви, виклади, виклади всі предмети.
і спічки, все.
Ну, чотири предмета.
Ну так, а я спічки, вони малі, вони почти не вважаються за предмет, вони в кармані там лежать десь.
А це все равно предмет, он не считається так.
В принципі, да. Коротше, погнали.
А нам надо датчик руху і, коротше, нам надо ще від нього звинтити якось.
У нас хрест є, так що ні.
Действительно. П'ятерка, що.
Кстати, це може бути мімік, блядь, ще й причому, так що це не виключаємо з цього.
А сфоткай взаємодію.
Зараз, блядь.
Може і буде. Чи не буде? Ні, нема. Видаляй.
Ні, не буде.
Так, е, окей, у нас. Ну, в принципі, у нас, ну, ми нормально так фот... Ну, щоб фотки, то нормально. Так, що, на... а в нас є якийсь проклятий предмет, чи ми його не знаходили?
Я хер я знаю.
Ра... А, секунду, раз, два, три. Ладно. От я теж хер його знає, чи ми взагалі знаходили? Ні, не знаходили, не знаходили.
Ага. Ну це, ну це, ну, падальна. На. О, йдем.
А наймай велику. Та ні, не бачу.
Вона що, предмету ніякого проклятого нема, чи що? Я ніколи не знайшов нічого такого. Може, карти, а ми їх не бачимо. Ні. А, на, а як нам його тоді вивести із себе?
Е, подив... Давай подивимось, що близнюки роблять вообще по цьому.
М, так, привиди, близнюки.
Близнюки привиди, які блокують дії один одного, на чергують свої атаки, щоб
Кожен з близнюків може розлютити і розпочати люб- е, полювання на свою до- здобич. Близнюки будуть часто взаємодіяти з навколишнім середовищем одночасно. М,
лапки.
Щось я ніхрена не поняв.
Близнюки будуть часто. Ага. Так.
Я щось нічого не поняв вообще.
Близнюки можуть
А як вони взаємодіють одночасно, якщо вони, ну. Чи це слабкість, наверно? А, це слабкість. Вони не, вони не часто взаємодіють з навколишнім середовищем. Чи одночасно. Але чогось нам близнюки іменно попалися, чого. А ну підемо нормально пошукаємо ті. А це не дзеркало? Ні. А, ні, воно дзеркало, братан!
Серйозно?
А ну. Да! Че?
Що воно? Що воно тут?
При- Прикинь, незаметно тут сидить собі падаль. Фоткай. Чи ти там лишив?
Так.
От. Так, що я можу сказати? Нам надо.
Очко там не за... А, да, що там?
Нам надо десь заникатися і, і звинтити від нього.
Біля, біля виходу будемо це робити. З, з цією херньою, з цим зеркалом.
А це вийде, я не помню у нас.
Бо ми так робили, ми тут в порозі ставали і дивилися.
А, ну то давай.
Отако на порозі ставали, щоб працювало це.
Конечно. Давай, конечно.
Було не було.
Та.
Ось воно. Це нам направо чи е, на яку направо чи на цю?
Дивимося і умиляємося.
А. Да, ладно.
На всякий. Давай.
Ще раз.
Да ні, ти прям подивися, поки воно не трісне.
Треба, щоб воно тріснуло чи? Мені стрьомно, знаєш. А, тріснуло.
Братан, тікай, тікай!
Пизда.
Тікай, благовоння жи! О, господи. Ні відкрити нічого не може. Е, ти! Ти живий? Все, атака закінчилася, злиняй звідти.
Бля. Я їбу, блядь.
Так, що виповнилося? Блядь, не виповнилось!
Це треба нам двом було тікати.
Я пірдола. А скільки в тебе роз...
Бля, воно бля.
цього глузда? В тебе ноль. А у нас благовоння лишились?
Там одна шида.
Ага. А в тебе є одна, да?
Там воно лежить десь. Чекай, я вип'ю цю херню. Здоров'я.
Кажу, в тебе ж є, да, благовоння?
Там воно лежить біля там, де зеркало було.
Так, одне в тебе. І в мене нема.
Два в тебе. А в сенсі нема.
Ой,
А ти що, спалив два?
Звинти звідти бистро!
Бля.
<laughs>
Сука, воно біля мене ходило. Виповнилось, блядь.
Як ми, як ми від нього збіжимо втекти від привода під час полювання без втрат?
Ні.
Інтересно.
Та ну нахуй це, блядь, цей.
Степлер, короче, суфльора. Так, хто у нас близнюки? Да, погнали звідти. Ой, мать. <laughs>
Що таке?
Та я в шокі. Як він нас ще не прибив, вообще не знаю. Ой. Боже, я в шахі. Я, як він нас вообще не прибив?
Сюда. Я втрикую просто.
Вже заробив грошей прям, я не знаю.
Боже мій, я чуть не обісрався, там воно біля мене два рази ходило.
Боже, в мене і тільки... В мене тільки виповняється це.
Так, е,
Як його? Я поставлю на середній.
любитель. Ну, став на середній, да, чекай, що там у нас? У нас вроді після, це, після цього, считає, сразу е, не буде включений цей. Як то, блядь?
Світло, світло.
Ге- Генератор і відкриті, при відкритій двері тепер нічого не значить, блядь. Господи. Кстати, а як ти ці свічки, блядь, получив?
В смысле, свічки, е, бо я користувався цими предметами.
Ні, ну це понятно. А свічки? Вообще звідки вони взяли?
Ну, так свічки це ж колото.
А, блядь.
Ну, вони ж кожен предмет, об- е, ну, ко- позначає кожен предмет, що там це.
Да, я
Ну, все. Гаразд, про- про- продовжу в наступній серії, бо тут уже треба п'ять хвилин передиху. Всім спасибі за перегляд. Якщо що, підписуйтесь на канал, поставте подобаєчки, не забувайте писати коментарі. До наступних проходжень, до наступних ігрушок. Всім пока!